Друзі, усім гарячі вітання. І з вами звичайний пересічний українець на ім'я Олег. Ви на каналі Все буде Україна. Е- і ми повертаємось до наших роздумів і нашої розмови. В минулому розділі ми з вами ретельно розглянули стан справ е- у нашій державі щодо її якості мобілізації на витривалість. І з'ясували, що він, на жаль, поки що дуже далекий від норми, якщо не сказати, що він страшний. Не встиг я викласти минулий ролик і остаточно підготувати цей, як е, мережу знов сколихнули е, новини із, е, е, із е, втратою фортифікацій, добре підготовлених фортифікацій під Покровськом. Знов з'ясувало, що далі у вільний, у вільний степ фортифікацій майже нема, тобто ми продовжуємо наступати на ті самі граблі. І те, що стан мобілізації нашої країни і якість цього процесу у, у справжній халепі, думаю, вже очевидно майже для всіх. В минулому розділі ми також підкреслили, що наявність, відповідальність часу і влучність державної мети є одним із системних елементів, одним із, до речі, чотирьох системних елементів, що дає наснагу і дозволяє об'єднатись населенню будь-якої країни на дуже тривалий час. І якщо в Україні цього поки що не сталося, то, можливо, щось не зовсім гаразд із самою державною метою, яка панувала в нашій країні останні роки. Думаю, більшість погодиться, що бачення України як держави, що існувало у багатьох українців, коли ми отримали незалежність після розпаду Радянського Союзу, було десь таке. Ми сприйняли набуту незалежність, перехід до демократичного державного устрою, ринкової економіки і гуманітарних прав та свобод як більш-менш досягнуту даність. А із державною метою вирішили приблизно так. Ми будемо плекати і знов розповсюджувати власну мову, власну культуру, глибоко вивчати власну історію, тобто зробимо значною частиною державної стратегії або державної мети власне українську національну ідентичність, її відродження, відновлення і розповсюдження. Це передусім духовна складова державної мети. А у виробничій і економічній сферах нашої діяльності зробимо ставку на сільське господарство. <clears throat> для ведення якого в Україні дійсно є чудові природні умови. Звичайно, зрозуміло, що сплеск національної свідомості, який охопив Україну після розвалу ес ер ес ер, це е, звичайна реакція суспільної національної пам'яті на ті знущання, смерті та примусову русифікацію, яка е, мала місце в часи приєднання України до складу Російської імперії, а потім, е, мабуть, набула іще страшніших масштабів після насильницького приєднання до складу Радянського Союзу. Диявольські репресії проти українського селянства часів колективізації, свідоме винищення української е, національної еліти силами ен ка ве ес, страшний голодомор, е, бійня на Західній Україні після приєднання її до, до складу у ес ес ер у часи Другої світової війни. Уся ця біль, немов величезна стиснута пружина, сколихнула свідомість українців, як тільки вони е, знайшли новий шанс звільнитися. А ес ер ес ер зазнав заслужений крах. Піднесені хви... <clears throat> Піднесені хвилею відродження української національної ідентичності, ми зробили її центром або е, духовним ядром нашої державної мети. І, на жаль, вчасно не збагнули, що тим самим підклали під фундамент нашої держави справжню бомбу. Річ у тім, що етнічно-центрична державна мета не працює і в принципі не може спрацювати з об'єктивних природних причин та забезпечити гармонійний розвиток і єднання держави. <clears throat> Чому? По-перше, думаю, усі погодяться із тим, що вдала державна мета має мотивувати громадян на дуже тривалий час. Для будь-якої людини нормальною метою життя є така, що потребуватиме для досягнення роки або навіть більшу частину свідомого життя людини. Це сприятиме сконцентрованому, тривалому і гармонійному розвитку. В тілі людини за цей час зміниться значна кількість поколінь клітин, <clears throat> що складають її організм. І це сприятиме тривалій фізіологічній, а в деяких випадках навіть генетичній адаптації.
Так само для будь-якої держави нормальною метою є така, що триватиме та надихатиме людей століття, та або навіть більшу частину свідомого існування держави. За цей час в державі пройдуть багаторазові зміни поколінь її громадян, звичайно, із схожими е, за природою адаптаційними наслідками і розвитком. В цьому сенсі державна мета, що сконцентрована на відродженні національної ідентичності, просто занадто короткограюча. Думаю, майже усі з власного досвіду погодяться із тим, що кількох, кількох років наполегливих зусиль зазвичай вистачає, щоб добре вивчити мову, культуру, історію будь-якого народу, навіть іноземного, не кажучи вже про рідний або другий рідний. Навіть не дуже зацікавлена або не дуже обдарована людина, не дуже здібна, цілком вкладається у десятирічний термін, е, якщо доходить до цього питання. А далі, або необхідно знайти собі і е, власній державі нову мету, або держава і її населення опиняться у стані емоційної порожнечі, розгубленості, внутрішніх суспільних конфліктів і відчують, що втрачають власні перспективи. І, на жаль, саме це трапилось із нами і нашою державою. Тобто замість того, щоб обрати мету, яка надихатиме нас сотні років, ми на емоціях та бажанні відновити історичну справедливість обрали мету, для досягнення якої вистачить кількох найближчих років, від сили років десяти. По-друге, думаю, усі також погодяться із тим, що вдала державна мета має охоплювати і надихати усіх громадян держави без винятків. Тобто вона має мотивувати і єднати сто відсотків наших громадян. І ще однією рисою вдалої державної мети є її спроможність надихати не тільки сто відсотків громадян нашої держави, а й надихати іноземців також. Це суттєво підвищує вагу держави на світовій арені, а також надає запас міцності у вигляді потенційних репатріантів та мігрантів, якщо перед державою з'являються демографічні виклики. Чудові приклади з цього питання Ізраїль та США, які перший цілком майже складається з репатріантів та їх нащадків, а США майже цілком складається з мігрантів та їх нащадків. Успіх... Обидві країни надзвичайно успішні у теперішній час.
А що ж трапилось у нас? Україна, як, до речі, і велика кількість інших країн, далеко не моноетнічна держава. На період із дві тисячі першого по дві тисячі двадцять перший роки <clears throat> етнічний склад України становив сімдесят вісім відсотків українців, сімнадцять відсотків росіян, близько відсотка білорусів, інших слов'янських народів, відсоток тюркських народів, відсоток романських народів і решта е, євреї та народи, що мають інше коріння. На додачу, навіть серед етнічних українців далеко не всі є переважними носіями української мови та культури від свого народження, особливо у східних та південних областях. Тобто, як максимум, ідея відродження і розвитку національної ідентичності в Україні охоплює десь сімдесят п'ять відсотків населення, а решту залишає майже незацікавленою. Якщо ж в Україні наступають скрутні часи і загальний стан справ погіршується, прошарок населення, який лишається добре вмотивованим такою ідеєю, драматично скорочується. Одразу наведу наочний приклад. Падіння рейтингу екс-президента України Віктора Ющенко в період, коли він вирішив балотуватися на другий термін. Думаю, більшість пам'ятає і погодиться, що за Віктора Андрійовича під час Помаранчевої революції, тобто коли він балотувався на, те, на перший термін, голосували в першу чергу як за людину, що несе із собою загальнолюдські цінності, цінності свободи, демократії і має яскравий економічний фах. Наприклад, на попередніх посадах він блискуче провів грошову реформу та був досить успішним прем'єр-міністром. І я особисто, і вся моя сім'я, до речі, на перших е, виборах під час Помаранчевої революції теж голосували за нього. І сподівалися, що цей лідер нарешті налагодить гармонійну роботу владних структур, започаткує сталий гармонійний розвиток, економічний розвиток, покращить звичайний добробут і розпочне справжню гармонійну всебічну розбудову держави. Натомість у свою президентську каденцію Віктор Ющенко займався майже виключно питаннями відродження і розповсюдження української мови і української національної ідентичності. Його заслужені сім відсотків на других президентських виборах – яскравий індикатор того, скільки людей в Україні насправді мотивує ця ідея. Про мотивацію громадян інших народів і країн годі вже й казати.
Тоді постає питання, а як взагалі мотивувати та об'єднати на духовному рівні сто відсотків громадян, якщо ми такі різні і маємо настільки різні духовні якості, власні бажання, індивідуальні риси та інтереси? І якщо ми, за... <clears throat> якщо ми згадаємо вдалу реакцію людини на тривалий стрес та вдалу реакцію держави або суспільства на тривалий стрес, який ми не випадково розглянули у другому і третьому розділах цієї частини, то миттєво знаходимо відповідь. Це віра. Віра в Бога та фундаментальні універсальні закони будови Всесвіту. Їх пізнання, щире намагання е, навчитися здатності слідувати ним у власному житті і вміння звернутися до них по допомогу. І якщо свідома віра в Бога зараз є не у всіх людей, то, думаю, усі погодяться, що на землі немає жодного атеїста, що, не що відкидав би існування універсальних законів будови Всесвіту, за якими побудовані і ми самі, і все, що є навколо нас. Багато наших побратимів зараз навіть жартують, мовляв, ми не бачили ще жодного атеїста, який не згадав би Бога у першому ж бою. Тому саме віра – це справжня духовна основа суспільства. І, і вона є вищою національної ідентичності за будь-яких умов. А національна ідентичність будь-якого народу є його власним духовним надбанням і вміщає в собі ту частину універсальних законів будови Всесвіту, яку цьому народу вже, вже вивчити і засвоїти вдалося. Так от, українська мова, культура, історія – це все добре, це духовне надбання нашого народу, яке ми зобов'язані зберегти і розвивати далі. <clears throat> Все це має знайти у державній меті відповідне місце, але це лише невеличка частинка духовного надбання всього людства. Недаремно кажуть, скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина. В той час, як духовне надбання всього людства, що зібрано на теперішній час, лише невеличка частина того, що людство ще має засвоїти.
Гаразд, із духовною складовою трохи розібрались. А як вмотивувати сто відсотків громадян, якщо діло торкається інтелектуальної складової та просто якості нашого життя і повсякденної діяльності, тобто нашого фізичного існування? Насправді відповідь тут на поверхні, і ми теж її торкались у попередніх розділах нашої розмови. Усіма нами керує бажання жити повноцінно, тобто задовольняти наші базові природні інстинкти, і жити щасливо, тобто мати можливості до розвитку і реалізації власних індивідуальних здібностей та втілити у реальність власну мету щасливого життя. Це означає, що інтелектуальна, виробнича і суто фізична складова вдалої державної мети має містити в собі і підтримувати весь спектр спеціалізації людської діяльності. <clears throat> Також вона має стимулювати ті частини цього спектру, до, яко, до реалізації яких в державі є добрі природні передумови, а також ті його частини, до реалізації яких в держави може і немає гарних природних передумов, але які можуть надати е, суттєвих конкурентних переваг в епоху, в якій ми живемо. Додатково, перехід в масштаб від людини до держави вносить додаткові унікальні параметри. На відміну від чітко спеціалізованих клітин нашого тіла, ми поки що не народжуємося інженерами, лікарями, хіміками, військовими, математиками, фермерами або музикантами. Тому добре розгалужена система освіти всіх рівнів, система профільного професійного виховання і наука завжди мають посідати в державі пріоритетне місце. І вони є бажаною складовою вдалої державної мети. Те саме відноситься і до охорони здоров'я та медицини, що є запорукою нормального демографічного становища і якості життя. І до Збройних сил, що є запорукою безпеки. На жаль, більшість із нас досі не сприймає людей як людство, а в тих, хто сприймає, це відчуття періодично буває затьмареним. Тому загарбницькі війни можуть бути проблемою людства ще досить тривалий час. А зусилля, спрямовані на розбудову сильного війська, можуть і мають відображатися у державній меті. Саме цьому прислів'я «хочеш миру, готуйся до війни» не сходить з вуст людей по всьому світу.
На цьому перелік відмінностей, що вносить соціальний масштаб, не вичерпується. Як у розвинених соціальних істот, у людей є інстинктивний, а у багатьох і свідомий потяг до збільшення власного ареалу, тобто до збільшення масштабів держави у просторі, і інстинкт до збільшення масштабів і досконалості самого соціуму, <clears throat> тобто до демографічного зростання і перетворення держави у наддержаву. Тому вдала державна мета має містити складові, що дозволять задовольнити ці інстинкти і спрямувати їх у вірне цивілізоване русло. Тепер повернемось знову до України пострадянських років. <clears throat> Чудовий жовто-блакитний прапор. Україна славиться власними чорноземами і має багато людей, які люблять землю, вміють добре її обробляти, розмовляти з нею. Вона до них відкликається. І тому, звичайно, однією з провідних виробничих галузей обрали сільське господарство і вирішили робити на нього стратегічну ставку. У сільському господарстві і безпосередньо суміжних до нього галузях працює від сили сорок п'ять відсотків населення України. Це офіційні статистичні дані. І це швидко почало даватись взнаки. Через деякий час, а вам вже відомо із знайомства, що я технар, я побачив на власні очі, як розвалюється наша академічна і технічна освіта. Відчув, як занепадає і задихається наша наука. Швидкими темпами руйнувались медицина і збройні сили. Я побачив, як розвалюється і деградує наша колись, я не побоюсь цього слова, на той час високотехнологічна промисловість. Так, усі ми знаємо, що більшість технологій, які існували і розроблялись при Радянському Союзі, вони е- дещо поступались тим, що розроблялись на Заході. Але Радянський Союз досить швидко їх копіював або розробляв власну технологію аналог, яка зазвичай не переважала західний, але дозволяла утримувати пристойну конкуренцію, особливо на промислові потужності і масштаби Радянського Союзу. Існували також деякі галузі і технології, в яких ес ер ес ер був одним із дійсних світових лідерів. До таких е, можна віднести е, дуже добре розвинуту і дуже добре розгалужену за спеціалізаціями систему середньої і вищої освіти, а також ракетно-космічну галузь і рівень ядерних та термоядерних досліджень і надбань.
Так от, в пострадянській Україні сталася майже тотальна руйнація високотехнологічних машинобудівних потужностей. Особливо боляче було дивитись на деградацію і руйнацію ракетно-космічних, авіабудівних, суднобудівних підприємств і унікальних підприємств спеціального машинобудування. Усе це супроводжувалось стрімким скороченням діяльності і руйнацією крупних науково-дослідницьких центрів, включно з ядерними. <clears throat> Ми ось будемо сіяти пшеницю. Ну добре, хлопці. Тоді слухайте, колись на північно- і південноамериканських континентах жили індіанці. Їх було багато. <clears throat> І багато за кількістю людей, і багато за кількістю, власне, етносів. Вони були духовитими відважними воїнами. Кожне плем'я мало і добре оберігало власну культуру, мову, історію. Вони їх добре знали і зберегли. У них було все гаразд із харчуванням, багатий на природні ресурси край, тропічні фрукти, какао, Центральна Америка, Північна Америка, прерії, бізони, чудові мисливські навички, інші природні багатства, ніхто там не голодував. Але настала епоха великих географічних відкриттів, і прийшли європейці. Соціально, науково, технічно і технологічно більш розвинена цивілізація. І людей, які мали нормальний духовний розвиток, власну мову, культуру, історію, нормальне харчування і багато ще чого. Але були технологічно, соціально і науково відсталими. Знищили майже вщент. Так багато корінних американських народів зникли незворотньо. В сучасному світі жодна країна і жодна нація не може собі дозволити зробити державною ідеологією або державною метою саму собою національну ідентичність і, наприклад, сільське господарство, або одну чи декілька інших ділок, інших гілок господарської діяльності. Саме тому, що ми в цьому сенсі почали стрімко деградувати, ми самі спровокували агресію держави-сусідки, яка побачила в нас легку здобич.
Настав дві тисячі чотирнадцятий рік. І те, що обрана нами державна мета не працює, ми як слід відчули на собі. Перехід до формули «Армія, мова, віра» і знаменита неперевершена молитва Руслани Лижичко за Україну, мир і спокій були першими кроками до одужання нашої держави. Але, думаю, усі вже зрозуміли, наскільки цього недостатньо. Зробимо висновок до цього розділу. Державна ідеологія, що полягає у самій національній ідентичності і однієї чи навіть кількох галузях звичайної господарської діяльності, це тупіковий шлях, що у сучасному світі веде до неминучої швидкої деградації. Державна мета, що панувала в Україні у пострадянські роки, могла об'єднати і надихнути дуже обмежену частку населення, що по найоптимістичнішим цифрам складає не більше сімдесяти п'яти відсотків в гуманітарній сфері і не більше сорока п'яти відсотків в економіці і на виробництві. На додачу, прийнята тоді державна мета є швидко досяжною, що у вирішальний момент залишило розгубленими і невмотивованими більшу частину наших громадян. Це болюче вдарило по здатності українців до суспільного єднання і тривалої самомобілізації в скрутну годину. У прийнятій у пострадянській Україні державній меті були відсутні невід'ємні стратегічні складові, такі як віра і духовна єдність, <clears throat> надання усім громадянам можливостей для самореалізації, високий рівень освіти і її гармонійність, розвинена наука, система охорони здоров'я і сильне військо. Відсутні були також складові, які б задовольнили потяг до збільшення масштабів держави у просторі і потяг до збільшення масштабів і, і досконалості самого соціуму, тобто, демограф... тобто до демографічного зростання і перетворення держави у наддержаву. Розуміння, якою насправді має бути державна мета, із дві тисячі чотирнадцятого року почало покращуватися. Але для успішного розвитку і навіть для самого збереження української державності цих змін недостатньо. Я щасливий, що спілкуюся з вами українською. Е- Маю надію, що наведені роздуми і пропозиції можуть бути цікавими і корисними, і це ще більше мотивує мене звертатись до вас саме українською мовою.
Все буде Україна, правда на нашому боці, і з Божою допомогою ми переможемо. Але цю правду, можливості і кращі етнічні риси треба підкріпити не тільки мовою і національним колоритом, а власним інтелектом, власною потужною академічною освітою, власною наукою, власним гармонійним багатогранним розвитком, власною надсучасною соціальною будовою, топовим рівнем охорони здоров'я і медичного забезпечення, власними потужними збройними силами, власною промисловістю, умовами для плідної творчості власних винахідників, власними високими технологіями, власною економікою, власним добробутом врешті-решт. І з іншого боку, глибокою вірою, дбайливим ставленням до власних громадян, взаєморозумінням, суспільним єднанням і потужним розвитком власних душевних якостей, який обов'язково повинен виходити якнайдалі за рамки власної національної ідентичності і сягнути рівня загальнолюдських цінностей та фундаментальних універсальних законів будови природи і Всесвіту. І тепер, думаю, саме час е- розглянути істори... історичні приклади, які наведуть нам, як можна це вдало або навіть блискуче зробити. Зустрінемось з вами у наступному розділі. Хай всім щастить!